Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог і моя зіркова Маргоша. До речі, Маргоша – це королева. Я її назвала, так як я королева, і у мене також королева. І так, дивимось крик його душі. Думайте тільки про себе, я думаю тільки про вас. О, крик його душі, він каже тобі: зайка, золоце, я імператор. Можливо, ти не віриш в це, але це так. Я людина самодостатня, людина, яка має соціальний статус, має гроші. Я людина, яка готова брати відповідальність за жінку. Тобто я крутий чоловік. Що ще він каже, крик його душі? Ох, він каже, що туз мечів. У мене є певна ідея стосовно тебе і стосовно мене. Так, тут зараз ніхто не проявляється, ти до мене не проявляєшся, я не проявляюсь до тебе. Але я хочу з тобою, малишка, продовження відносин. Відносин по трійки жезлів. І я знаю, в цьому є енергія, я знаю, що в цьому є зиск. Так, а далі пуста карта. Тобто, дівчата, він та імператор, але що далі буде, він не знає, бо він не впевнений, бачите, аж Маргоша заснула, або немає конкретних якихось його дій від його сподівань. Що ще він хоче вам прокричати? Що ти не хочеш зо мною будувати стабільне, надійне майбутнє. Він каже про те, що я ніяк не можу прийняти рішення, я вагаюсь, що робити, так чи ні, так чи ні. І він каже, ти захищаєш від мене свої особисті кордони, ти не хочеш бути зі мною, але моє кохання до тебе полихає. Ти не віриш в те, що я людина стабільна, надійна, в те, що я тобі дам те, чого ти так заслуговуєш. Але, Ієрофант, я став дуже мудрий, і я хочу запропонувати тобі брак або вінчання, або щось щодо стосовно відносин, те, що буде як ієрархія. Так, зараз у нас з тобою пауза, нікуди нічого не рухається. І я сподіваюся, що ти вже перестала бути королевою мечів, що ти вже не така строга до мене, що ти вже таки знов хоч трішечки думаєш своїм серцем, а не тільки машеш щодо мене своїм мечем. Так, він каже, що я хочу скоротити відстань між нами, бо ти дуже далеко від мене. Так, і ти думаєш, що я хитрун, маніпулюю, вигадую. До речі, зараз, дівчата, знижки на амулети, тож пишіть мені, хто хоче змінити своє життя. І він каже, я боровся сам з собою щодо стосовно тебе. Аркан справедливість. І я знаю, що все, що відбувається по справедливості, хочу з тобою стабільне надійне життя, брак.